Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про літні квіти та догляд за ними. А про які квіти ми будемо розмовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. І так, перша загадка. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний. Звісно, мак. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. У садочку квітонька, як та красна дівонька, чарівна, пахуча та дуже колюча. Це троянда. Наче м'ячики бутони, пишні кульки – це піони. Жовтий в смужечку сміливець – це не джміль, а чорнобривець. Догляд за квітами. Рослинам потрібно багато води, особливо влітку. Потрібно поливати рослини регулярно, особливо в спекотні дні. Також потрібно видаляти бур'яни, щоб не заважали росту культурних рослин. Також потрібно видаляти в'ялі квіти, щоб рослини могли розцвісти ще раз. Та потрібно обробляти квіти, щоб їх не заатакували шкідники.